Друзі, всім привіт! Радий вас знову бачити на своєму каналі. Дякую за лайки, дякую за коментарі, дякую за підписку. Обов'язкова підписка з всіх бажаючих, які люблять класний активний відпочинок, Бушкрафт, Коп. З вас обов'язкова підписка, лайк і любий коментар. Отже, сьогодні знову вихідний день у мене. Як ви бачите, я знов серед поля, серед лісу. Знову випав сніг, є мороз і вітер. Ну, не дуже він аж настільки великий, але він є. Дорога дуже складна, тому що під низом все, що вчора топилося, замерше. І тут ніхто ще не їхав. Тобто от мої перші сліди, я от проїхався, ну, їхати класно, зручно, з комфортом, люкс. Але чуть-чуть мене цей такий сніг намерший, він мене трошки тормозить. Але це нічого. Заради контенту, заради того, що ви чекаєте і любите дивитися мої відео, я їду і знімаю. Все заради вас. Вам приємного перегляду, не переключайтесь, будьте здорові! Зимова казка така, що тільки ви можете побачити на малюнку. А я вживу, подивіться. Яка краса тут серед лісу. І цей звук шин покришок. О, ну це заради цього варто їздити. Варто тако відпочивати. Тут їздили на якихось камазах. Ну це так якби основна дорога, я так зрозумів. Сюди добираються, їздять люди. Ну не люди. <laughs> Ну хтось та їздить, одним словом, отако. Тут дуже красиво. Тут є струмочок гарний. От. Я піднімаюсь от-от аж туди до гори. Ну що ж, є перший сигнал на моєму мальовничому місці. Це є 19, 20, навіть в 30 попадає, але це не знаю що. Пробуємо копати. Місце, щоб поставити камеру, на жаль, нема, тому очікуйте. Що ж, ямку ми викопали. Сигнал ось десь тут. Що ж це таке? А, бачу, це пластинка латунна від снаряду. Ну вона досить важка, я б сказав так. Непогано, грам 200. Не встиг відійти від одного місця, як сигнал знов є. Ох. Земля дуже класна. Зверху така кірка замерша. Ох. Але супер. Зараз ми попробуємо розкопати, що ж це таке. О, бачите, я навіть викопав. Як мені повезло. Вот. Що ж це таке?
А дивіться сюди. А, це знову пластинка. Знову мідна пластинка. Супер. Одні пластинки в цьому лісі, я зрозумів вас. Тут є сигнал знову. 15. Якийсь такий 15, стабільно 15. Цікавий. Що? Що ж тут таке? Є. Ух ти, коріння. Як же вас тут вибрати? Щось я вперся? Чи то корінь? Чи то що? Сигнал шикарний. І тут щось два сигнали є. Зараз ми провіримо. О! Дивимося разом. Ви бачите її? Друзі, це монета. Це класна монета. Ух ти! Де ж вона? Вот вона. Чи це не монета? Що це таке? Це сніг? Не поняв. А, воно впало? Це не монета. Це інтрига, капець. Прикольно, це не монета. А що ж це? Якийсь дріт? А ні, монета. Дивіться, до дерева, бачите, як приросла? Монета. Ура! Це монета. Капець. Але ви бачили, як вона нагло стояла там? Не можна було вибрати. Капець, це 2 копійки. Напевно, що СССР. Не можу вам рік сказати. Дуже погано видно. Але це 2 копійки. 57-й рік. О, 1957. Непогано. Ще, але я тут чув ще один сигнал, зараз пропікаю. Одним словом, я тут все пропікав більше. Була одна монета, більше сигналів немає. Вперся я в корінь, думав, що це якийсь великий предмет. Ну, уви, це монета. І це круто. 57 рік, 2 копійки. Шукаємо, шукаємо. Цікавий досить сигнал. Чорного багато і кольору. І я не знаю, що це може бути. Біля старого пенька. Ну, сигнал досить чіткий. Пробую копати. Можливо, я поставлю, щоб ви бачили теж. Викопаємо разом. Називається проект.
А ну. Показую, що викопав, але що це? Я нічого не бачу. Що це таке? А, здоровий шматок заліза. І більше нічого. Я думав, сокира якась. Це просто шматок заліза великий. Бачите, який він? Ще крутий сигнал є. 23, 21, 27 буває. Пробуємо тут розкопати його, але нема де камеру покласти, щоб з вами разом розділити це. Ну, пробую копати. Що буде, покажу. Ну що ж, яму ми викопали. І ціль десь є вже викопана. Я щось думав, що це знову пластинка, але може бути будь-що. Мені треба така зробити. Я бачу пластинку. Та маленька мідна пластинка. Бачите, такі сигнали. 25, 27 і це пластинка. Я мушу копати, бо це сигнал срібла, золота. Ну, в принципі, цінних речей. Сьогодні дуже казковий і класний день. В принципі, так як завжди. Сигнал на сигналі. І такі сині. 19, 20, 20 стабільно. Під деревом. Ха! Хотів би покласти камеру, але там сонце і не буде вам нічого видно. Йдемо дивимося, що тут буде зараз. Таке враження, що сигнал не в землі біля дерева, а в корені, в дереві вросло всередину. Бачите де? Дерево. Я не знаю, зараз трошки продублю дерево, але що в дереві може бути? Ну що ж, я трошки роздовбав цього дерева, але я бачу, що я сигнал не можу дістати. Сигнал дуже цікавий і загадковий, але він в корінні. Він прямо в дереві, треба сокиру брати, це зрубувати і оце діставати. Може бути монета, будь-що, вросло в дерево, рахуйте. Ну, місце я собі відмічу, приїду завтра, бо завтра знову продовження. Я їду знову сюди і буду шукати, добивати місце. Можливо, візьму завтра сокиру невеличку і продовблю, бо інакше бачу, сигнал не дістану. Сигнал дуже цікавий, класний, а я не люблю на такій інтризі їхати геть.
Ух ти, може і монетка. А я, монетка. Біомусор. Забираю. Лісі не лишаємо, не смітимо. Красиво, то сонечко заходить, то виходить, вітер то є, то нема. Взагалі якось так класно зараз в лісі. Я біля такого старого дерева. Ну і знов сигнал. Якийсь такий різний, знаєте, я навіть не знаю, що то може бути, але зараз дивлюсь. Ага. Лишилась ціль там. Я одною рукою, звичайно, не покопаю. Але дуже цікаво, що це могло бути. Сигнал бачу, може навіть без піна. Це є гільза. Гільза. Всього-навсього. Ну просто казочка. Такі співи класні. Ну не знаю навіть. Перш за все, та певно, ці гілки треба всі забрати звідси. Бо вони тут мішають зараз копати мені. А де не маєш. Він ще зі мною хоче поспорити, він великий. А, такою. Опа. Що звідси? Заважати мені буде. І тут розчарування. Я тут все порозкидав. Почистив місце до сигналу копати, а то кришка. Ну не люди, ну що то за люди? Смітити по всьому лісі, розумієте? Я вже тут скільки ходжу. Це так далеко від дороги основної. І так в лісі накидано сміття, що я просто в шоці. Де люди взагалі беруть той розум свій, чи не беруть його, чи взагалі його не мають, розумієте? Смітити так далеко в глибині лісу. Ну воно тут роками, воно за тисячоліття не зникне звідси. І буде постійно в землі. Якийсь капець, ці люди, українці, ніц не розуміють. Коротше, дуже сильний сигнал. Тут якихось навіть 2 чи 3 показує. Коротше, він біситься той МД. То 18, то 20, 25, 23. Одним словом, щось таке, можливо. Знову якийсь кусок металу від снаряду. Пробую копати. Не маю де камеру покласти, обідно, звичайно. Коротше, коріння копати це дуже важко. Серед лісу. Просто нереально. Але сигнал далі там. Він міняється, показує дуже глибоко. І дуже цікавий. І я вже не знаю, що робити з цим коріннями.
Копаю далі, бо не можу докопатися. Ну, якщо це якась фігня, я в шоці просто. Завжди стягне мене на якусь фігню копати. Ну я не знаю. Тепер вже чорний сигнал. Я би його вже взагалі би не копав. Але я вже докопався скільки. Ну. Напевно, що осколок, бо є чорний, є кольоровий. Але я його ще не знайшов. В чому й проблема сама. Якийсь капець. Коріння просто бешене. А, то він же десь тут. Він же десь тут. Капець. Я вже не гон просто копати. Одне коріння, розумієте, дуже важко, неможливо. Друзі, я в шоці. Я докопався, але це не осколок. І не пластинка. Це оце щось таке. Я в шоці. Монета якась, напевно. Чи що це таке? Я грибу просто. Я в шоці. Це якась монета. Срібна, походу. Я в шоці. Що? Я просто в шоці. Подивіться, яка монета. Та ну нахер, блін. Вибачте мене за матюки. Я в шоці. Що це таке? Якась монета? У-у-у. Мамо мія, з двох сторін щось є. Тут якийсь хлоп намальований. І тут якийсь... Але то не хлоп. Чекайте, я зараз почищу. Я в шоці. Коротше, тако. Тут такий хлоп намальований якийсь. Вона чуть-чуть зігнута. Можливо, я її пошкодив, коли копав. Увігнута вона трохи. А може вона така була увігнута. Навіть не можу сказати, бо я не очікував, що такий сигнал буде. Так, а ззаді це вроді Матір Божа. Я так бачу. Ікона така якби. Капець, і літери є навкруги монети, тако тут по радіусу. Коротше, друзі, я не знаю, що це за монета. Якщо знаєте, підпишіть в коментарях. Підказуйте. Я ще, може, додому приїду, почищу її. І, коротше, отака ситуація. І, коротше, не знаю. Буду шукати. По боках не можу прочитати, що пише. Я прочистити зараз дуже не можу, не хочу терти. Ну, вона срібна, мені здається. Або що це таке? Ну, срібло, виглядає на срібло. От такий стан. Коротше, я просто не можу відійти від знахідки. Це така знахідка, я в шоці. В корінні, біля старого, старого, дуже старого дерева. Я зараз навкруги ще йду, навкруги все пікаю. Бо я не знаю, може це не одна монета, може є ще одна така монета. Ви просто собі уявіть.
Цей ліс просто дарує нові можливості, нові знахідки. Я ніколи би собі таке не подумав. Серед всякого сміття, всякої фігні. Я от собі зробив вже висновок. Копати треба всі сигнали. Мусор, корки, але забирати з собою, бо ходиш потім знову по тих самих сигналах, знову копаєш ту саму фігню. Вичистити весь ліс від мусору, і тоді знаєш, що можеш ще очікувати, ще знайти. Я просто в шоці. За це точно лайк, підписка, друзі. Це обов'язково з кожного. Ви собі просто не розумієте, що чекає нас впереді. Я казав багато разів вже в попередніх відео, що цей рік 2022 відкриває нові можливості. І нам маєш срібні монети ще з такими якимись Стараюся чим менше вже знімати, показувати лише такі, ну, дуже круті знахідки. Ну, для мене вони круті, для вас може і не дуже, бо ви вже таке або копали, або знаходили. Отже, розкопав яму, досить велику. Сигнал був 25-30. От. Коли викопав, вже 22. 21-22 стабільно. Я знайшов цей сигнал. Ви, мабуть, теж його бачите. Якщо я вам покажу зараз, чекайте, бо я вже загубив. Ага. От вона. Монетка. Ох, красива яка. Дивіться, яка гарна монетка. Так, зараз чищу, показую. На жаль, вона лиса, здається. Або ж просто я не зможу її зараз тут дуже добре почистити. Тому я забираю, монетка є, йдемо далі. Пікаю яму, можливо, ще одна. Я навкруг все попікав, передивився детально, навкруг дерева, більше немає, одна монета була. Ями ми закопуємо, ями не лишаємо. І все, поїхали далі. Вже скоро обід, скоро буду обідати. Але ще не голодний. Мене ще цей ліс манить, рахуйте, вже 3 монети за сьогодні. Одна наскільки крута, бомбезна, срібна, а решта такі, що радянські, ну, це, напевно, теж радянська, просто до реформи ще. Ну, не знаю, ходжу, є час, ходжу, погода супер. Вже не так холодно, як було спочатку, в принципі, бо вітер пронизливий, такий продуває за куртку, за шию, за пазуху. Одним словом, але нічого. Знімаємо далі, знімаємо контент для вас. Дивіться, не переключайтеся, буде цікаво.
Ну і круто, що тут скажеш? Сигналів багато. Не дурно їхав, знімаю контент, буде більше що подивитися. Залишайтесь, дивіться, очікуйте, я розкопую потихеньку цю яму. Сигнал дуже красивий, сильний був, потужний. І це... Я навіть сам не знаю, що це. А це капсуль від... Капсуль верхня, нижня, точніше, кришка від снаряду патрона. От вона красива така латунна вся. Півкілограмова, до речі. Забираємо, звісно. Що їй тут лишатися? Почищу. Гарний артефакт. Гарний дуже артефакт. Ще сигнал біля дерева. Я думав, що цінне, а це ні. А ні, може й цінне. Я думав, це пуля. А це пряга. Ху-ху! Друзі, це пряга австрійського солдата. Бачите, яка вона красива? А мені здалося, що пуля. Я в шоці. А це пряга. Краса. Треба буде почистити, але вона красива. Цінні знахідки сьогодні, цінні. Ну що ж, я трошки відпочив, перекусив. Було дуже багато знахідок, я трошки замучився, ями довелося таки копати, що і коріння рубати заодно. І це лопатою дуже важко, тому що вона не для того. От. І в мене, от я згадав, таке запитання було від друзів-підписників, від друзів знайомих. Як мені вдається от це все знімати, їздити, катати, на чому, типу, ну, понятно, що велосипед. От мій велосипед мене ніколи не підводить, я з ним постійно їжджу. Є задня сумка, баул. Ну, не баул, але практично така, типу, що можна багато чого покласти, їда там. Потім, <coughs> коли цю їду всю з'їв, знахідки, відповідно. І це круто, я вам так скажу. Велосипед — це круто. Але він круто лише в межах там, ну, не дуже далеко. Або якщо це буде зараз до літа йти питання, потепління і так далі, то компанія Гоуся, палатка, спальник, і тоді можна їхати на дальшу відстань, але так, щоб можна було десь переночувати. Ну, якщо не палатка, спальник, то принаймні якийсь хостел, готель, любий варіант, просто щоб не вертатись додому. Тому що велосипедом можна поїхати далеко, але це буде складно і важко, тому що на собі ти везеш все обладнання, їду, ну, можна купити, звісно, якщо ти їдеш в якесь таке село чи місто, іншої області, навіть не Івано-Франківської, то проблем нема з цим. Але якщо отако, як я зараз серед лісу, серед поля, серед дороги, де найближчий магазин кілометрів за 10, то це все доведеться з собою вести на спині, як ніяк і як не крути. Так що отако. Отакий невеличкий, можна сказати, сюжет. Мій розвиток копу, мій розвиток бушкрафту. Я вчуся, навчаюся, ходжу, дивлюся і все, що є цікаве, вам показую. Так що ми погнали, і що буде далі? Не переключайтесь, залишайтесь і дивіться до кінця.